Слава Ісусу Христу! Кладіть хрести, патериці. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі возлюблені у Христі, чи уважно слухали Євангеліє? Чи принесло вам Євангеліє ту радість? Бо тому що слово Євангеліє перекладається на нашу українську мову як радісна звістка, блага звістка. Що сьогодні нам каже Господь? Господь каже, що ми є дуже щасливі у Бога, що ми маємо велике благословіння Боже. Бо тому що Господь каже такі слова, що всякого, хто визнає мене перед Отцем моїм Небесним, верніше перед людьми визнає, того визнаю я перед Отцем моїм Небесним. Всякий, хто визнає мене перед людьми, того визнаю я перед Отцем моїм Небесним. Ви сьогодні, прийшовши в храм, визнали, що Ісус Христос є ваш Господь, і сьогодні приймаєте то велике благословіння від Господа, бо тому що визнаєте Його як Господа і Спасителя. І наш милостивий Господь, коли відкривав Івану Богослову, що має статися в останні часи, дав йому побачити натовп великих бідарів, які прийшли від великого горя у книзі Об'явлення. Хто є ті бідарі? Це ті, які увірували в Ісуса Христа, які зрозуміли, що вони без Ісуса Христа нічого не варті. Велике горе нам, бо ми в своїх гріхах би загинули. Але вони омилися, освятилися кров'ю Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. І зодягнулися у праведність Ісуса Христа. І так само ми, будучи з Господом у молитві, читаючи Святе Євангеліє, приходячи в храм на молитву, ми зодягаємося тою благодаттю Божою, благодаттю тої спасительної ласки, яку Господь Бог дає нам. Дорогі возлюблені у Христі, сьогодні Господь ще каже такі слова, що хто полишить батька і матір, і жінку свою, і дітей своїх, і друзів своїх заради мене, той є достойний мене. Що це мається на увазі? Хіба Господь Бог, маючи заповідь, шануй батька і матір своїх, щоб довгий вік твій був на землі, і щоб добре поводилося тобі у всьому. Хіба заповідь Божа скасовується?
Але Господь має на увазі те, що коли ми будемо з Богом, бо коли ми маємо справжню любов до Бога, то ми маємо і справжню любов і до тата, і до мами, і до дружини своєї, і до дітей своїх. А коли ми живемо без Бога, то ми не маємо нічого доброго, бо ми не маємо того благословіння. І Господь нам сьогодні хоче сказати, що коли ти будеш любити мене, і найперше мене любити, посвятиш своє життя мені, то будеш мати благословіння і в тому, що будеш мати молитву за батьків, ту справжню, і будеш батькам служити як вірна дитина, бо тому що заради мене будеш виконувати ту заповідь, шануй батька і матір. І сім'я твоя благословенна буде, коли ти дійсно заради мене зречешся всього. І діточки твої будуть благословенні. І всюду, що би ти не робив, куди би ти не йшов, як каже Писання ще в Старому Завіті, благословен ти в своєму вході і в своєму виході. Тому Господь дає нам цю втіху. Бо навіть Петро, видите, апостол не дуже розумів, каже, а що нам буде? Що нам з цього? Ми тут бідуємо, з тобою ходимо, мандруємо, терпимо всякі, знаєте, пригоди в подорожах. Десь хтось десь наганяв, хтось, знаєте, як всяко було в Ісуса Христа. І всі Ісуса Христа приймали з радістю. Але Петро і питається, що нам з цього? А він каже, ви в сто крат більше отримаєте. Тобто для вас, тих, які увірували у мене, які послідували за мною, будуть великі благословіння і у вашому земному житті, а найперше успадкуєте Царство Боже. Дорогі возлюблені в Христі, хай милостивий Господь Бог зішле свої рясні благословення, і ця Його благословенна обітниця, хто визнає мене перед людьми, того визнаю я перед Отцем моїм Небесним. Зауважте, сам Ісус Христос, от ми прийдемо на суд Божий, і якщо ви за земного життя визнавали Ісуса Христа як свого Спасителя, на суді Божому Ісус Христос скаже, так, цей чоловік чи ця жінка, вони шанували мене, вони визнали мене як свого Господа і Спасителя. Перед Отцем Небесним буде заступатися, щоб ми були прощені за наші гріхи і унаслідували Царство Боже.
І також, маючи таке благословення, таку благодать, маючи нашого Спасителя Ісуса Христа як нашого заступника і як нашого рятівника у всіх бідах, найперше молимо за благословення для наших воїнів, щоб вони були захищені Богом, живі, здорові, повернулися додому. Всім бажаю Божих благословінь, Божого захисту, хай Божа милість, Божа благодать торкнеться сьогодні кожного з нас, бо ми сьогодні, прийшовши в храм, визнали Ісуса Христа як свого Спасителя, а Він каже, що Він тоді і нас не посоромиться, якщо ми не соромимося Його. Хай Божа благодать пробуває на всіх нас повсякчасно. Амінь. Слава Ісусу Христу!